Все найголовніше з фронту і тилу на 19:30 від журналістів «Фактів». Сьогодні на Сумщині росіяни вбили літню жінку. Близько 15-ї години в Шалигінській громаді Шосткінського району окупанти атакували безпілотником цивільну інфраструктуру. Внаслідок атаки ворога жінка зазнала поранень, від яких померла в лікарні. Ну а на Чернігівщині ворожа армія за добу обстріляла 10 населених пунктів. У Ніжинському районі під час атаки геранями поранено цивільного чоловіка. У Новгород-Сіверському районі російський безпілотник пошкодив житловий будинок і кілька господарчих об'єктів. Були влучання також у Корюківському та Прилуцькому районах, повідомляє Чернігівська облвійськадміністрація. Ну а сьогодні вночі український «Нептун» відпрацював по російському заводу «Електродеталь», що робить електричні з'єднувачі для військової техніки РФ. Ефективне влучання вітчизняних крилатих ракет по заводу в Брянській області підтвердили вже військово-морські сили України. Про атаку на російську «Електродеталь» вночі писали російські пабліки. У цехах заводу після прильоту виникли пожежі. Генштаб уточнив, запустили 4 ракети. Завод робив з'єднувачі для друкованих плат, військової техніки, літаків, антен, базових станцій та інших систем, а також компоненти для різних вимірювальних приладів. Окупована Запорізька АЕС 6 днів залишається без зв'язку з українською енергосистемою. Працює на генераторах і невідомо, наскільки часу там вистачить дизпалива. Про це повідомив голова Держатомрегулювання Олег Коріков. З 23 вересня відключена єдина лінія електропередачі, через яку Запорізька атомна станція отримувала живлення від української енергосистеми. І окупаційна адміністрація станції свідомо не підключає її до лінії електропередач. Електроенергія потрібна для безпечної роботи систем охолодження опроміненого ядерного палива, яке перебуває в усіх 6 реакторах і в басейнах витримки. Якщо росіяни якнайшвидше не відновлять електропостачання, є загроза витоку радіації, зазначив голова Держатомрегулювання. В Україну йдуть дощі, а значить, настають осінні холоди, і ми готуємося до четвертого опалювального сезону повномасштабної війни. Росіяни вже посилили атаки на енергооб'єкти. Минулого тижня внаслідок ворожих ударів у різних регіонах десятки тисяч опинилися тимчасово без світла. Росія добиває і відновлену генерацію після минулорічних атак, б'є табунами шахедів. Що чекає нас цієї зими енергетично? Чи готові ми до опалювального сезону в умовах невпинного енерготерору? І що можемо зробити самотужки? Дивіться репортаж Наталі Кулик.
Не чекаючи морозів, росіяни атакують нашу енергосистему. У середу 18 дронів налетіли на Харків. 80 тисяч харків'ян залишилися без світла. Наступного дня ворог вдарив по енергетиці Вінниці. У ніч проти п'ятниці по Одещині, а у суботу атакували енергооб'єкт Чернігівщини. Майже 180 населених пунктів були без світла. Енергетики намагаються якнайшвидше заживлювати споживачів. Крім атакованих міст, решта країни без відключень. Четверта осінь та зима в умовах війни і російських атак не буде легкою. Ворог вже не ракетами, а великою кількістю дронів атакує інфраструктуру міст. І те, що енергетики відновлювали після торішніх ударів об'єкти генерації та мережі.
Ми запланували собі до кінця 2025 року, на весь 2025 рік, відремонтувати 3,2 гігавати, 3,2, і на сьогоднішній день вже достатньо багато, більшість, напевно, з цієї цифри відремонтованої.
Та Росія їх знову знищує. У вересні 19 дронів налетіли на Трипільську ТЕС, сильно пошкоджену росіянами торік. І те, що енергетики змогли відновити, росіяни добили перед цією зимою. Захист енергооб'єктів десь рятує, десь його ще не встигли побудувати.
Удари відбуваються постійно. Чи вони відчутні? Вони відчутні. Але через те, що ми в цілому більше приготували потужностей і відновлена досить велика кількість потужностей, Міністерство енергетики офіційно заявляє про 17,6 гігават, цієї потужності нам на зиму достатньо. Я певен, що не буде ніяких національних апокаліпсисів, я певен, що не буде ніяких національних блекаутів. Чи будуть окремі відключення? Да, 100%. Вони трапляються і зараз щотижнево 2-3 рази в різних регіонах.
Бити росіяни, вочевидь, будуть і по газовій інфраструктурі, точніше, не припинятимуть. На зиму Україна мала закачати достатньо газу. Із цим впоралися, нині у сховищах 12 мільярдів кубометрів газу. Залишилося закачати трохи більше мільярда. Помалу посилює енергосистему розподілена генерація. За півроку в регіонах збудували додаткових 600 мегаватт сонячних, вітрових станцій, когенераційних установок, модульних котелень. До кінця року ще 300 мегаватт газової генерації обіцяє Міненерго. Багато установок Україна отримувала від USAID, і хоча її закрили, обладнання далі надходить.
Американські партнери виконують свої зобов'язання, скажу відверто, тобто все, що було зафрахтовано, воно поставляється в громади, оформлюються документи. Друга складова – це підключення. Тут є проблематика, і ми постійно уряду нагадуємо, щоб для таких установок було спрощення цих процедур.
Розбудовувати альтернативну генерацію громадам допомагають благодійні фонди. Андрій – представник одного з таких, встановлюють сонячні станції на школах, лікарнях і водоканалах у різних містах.
Гроші дають європейці, попит від громад великий. Вже змонтували СЕС для 13 лікарень, 14 шкіл, 3 водоканалів і ще 15 об'єктів будують. Останньою запустили цю сонячну станцію на водоканалі на Кіровоградщині.
Коли будуть відключення світла, станція буде працювати в автономному режимі і забезпечувати водою 4 години жителів Гайворона, а це 16 тисяч людей.
Підступно росіяни цієї зими можуть почати атакувати об'єкти теплоенерго, і це найбільша небезпека. Наші теплові мережі старі, аварійні і без російських атак. Як от Кривий Ріг минулого року, де частині міста в листопаді та грудні не подавали тепло через масові аварії. Уряд звітує, регіони до сезону готові на 95%. У разі щось станеться з центральними мережами, є когенерація, мобільні котельні та генератори.
Самим приготуватися, ну, як приготуватися до такої ситуації? Це, по суті, відслідкувати, щоб ваш будинок був максимально готовий до того, що, скажімо, на 5-6 годин в якихось екстремальних ситуаціях не буде теплопостачання. Перевірте вікна, перевірте під'їзди, подивіться, щоб все закривалося, подивіться на дири на криші. Да?
Наталя – голова ОСББ Київської панельки. Тут 10 років її роботи. Утеплений фасад, поміняні вікна та двері, у підвалі утеплені труби та індивідуальний тепловий пункт. А з минулого року сонячні панелі на даху, інвертор і акумулятор. На випадок відключень працюватимуть.
Якраз ліфт, якраз насос, щоб холодна водичка була в будинку, і опалення, і індивідуальний тепловий пункт. Воно розраховано на 3 години, плюс-мінус. Але якщо будуть на ліфті кататися туди-сюди, то це буде менше. Якщо не будуть, то це буде до 6 годин.
За міською програмою їм поставлять ще один акумулятор та інвертор, і тоді автономними будуть довше. На будинок вже двічі замовляли енергоаудит, щоб оцінити тепловтрати. І це найкраще рішення.
Коли ми робили енергоаудит, у нас прийшли професійні енергоаудитори, які знаються на цих якраз інструментах, що потрібно зробити будинку, щоб він став теплий, економний, комфортний. От вони так і прописали вікна, які саме вікна, де ці мають бути ці вікна. Якщо утеплення, то яке саме.
Поки немає особливого попиту й на зарядні станції, які розмітали в перші блекаути втридорога. Попит зростає після ударів по енергетиці.
Починаючи з кінця серпня, на початку вересня, люди вже більш активніше цікавляться даною групою товару. Особливо ті регіони, там, де ворог більше атакує енергетичну систему нашу, то там навіть в два рази, в три рази попит вже збільшився.
Не чекати, коли припече, а завчасно подбати про додаткові джерела електроенергії, тепла, запаси води, пального, справність генераторів – правило, яке на четверту зиму енерготерору українці мали б засвоїти. Якою для нас буде ця зима, знає лише ворог. І наша стійкість – це готовність до найгірших сценаріїв. Наталя Кулик, Віктор Зеленков та Євген Зозуля. Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Німеччина до кінця року передасть Україні ще дві системи «Петріот», пообіцяв міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на Варшавському безпековому форумі. І додав, це стало можливо за підтримки Норвегії. Нещодавні атаки росіян показали, наскільки важливо зміцнити українську протиповітряну оборону. Берлін залишається непохитним у підтримці Києва. Ну а Швеція виділяє майже 100 мільйонів євро на гуманітарну підтримку України. Це новий зимовий пакет допомоги. Гроші використають, зокрема, для термінової відбудови об'єктів інфраструктури, зруйнованих внаслідок російських атак. Також передбачені витрати у сфері енергетики, охорони здоров'я, розмінування та підтримки ЗМІ. Критично важливі комплектуючі до корабельних артилерійських установок ледь не були продані за кордон, причому в Росію. Від шестиствольних автоматів АО-18 до універсальних установок АК-176 на майже 1,5 мільйона доларів США. Така зброя використовується на бойових кораблях для ураження швидкісних цілей на малих дистанціях, зокрема дронів та крилатих ракет. Миколаївський підприємець намагався їх вивезти під виглядом бойлерів для нагріву води. Зловмисник планував транспортувати бойові системи на афілійовані підприємства до країн ЄС та Південно-Східної Азії, а звідти до країни-агресорки. Триває розслідування для притягнення всіх винних до відповідальності. І насамкінець телевізійні прем'єри. Вже сьогодні о 20:00 канал ICTV 2 покаже першу серіальну прем'єру осені – фінальний сезон «Коп з минулого 5». Ну і паралельно на Одеському кінофестивалі презентує ще один проект «Митець», який вийде в ефір у жовтні 27-го. Це історія про колишнього майора поліції, нового шпигунського детективного серіалу телеканалу ICTV 2. Наш герой іде добровольцем на війну, потрапляє в полон, 3 роки катівень, і його знаходять у багажнику авто колаборанта. Творці кажуть, «Митець» – серіал сьогодення.
Він майже 3 роки провів в полоні.
Але звільнившись з полону, його чекають нові випробування. Це історія про легендарного майора поліції Скорука. Його вважали загиблим, але випадково знайшли в багажнику колаборанта. У колег він викликає підозру, а сам майор намагається розібратися у собі і з'ясувати, що ж з ним насправді сталося. Бо єдине, що він пам'ятає, як перед полоном пішов добровольцем на війну. А ще випадково в собі відкриває нові здібності передбачати вбивства.
Він не розуміє, чому це в його голові відбувається, чому він саме це робить, малює. Ну, це треба дивитись.
Головного героя у новому шпигунсько-детективному серіалі «Митець» грає добре відомий глядачам Дмитро Рибалевський. Каже, чимало сцен нагадують нашу реальність, зокрема й про те, з чим стикаються ветерани, коли повертаються у соціум. Та й сам герой намагається збагнути, хто він – зрадник чи борець за справедливість, як йому вдалося вижити в полоні і чому він втратив пам'ять.
Про людей полонених я дивився, так. Звісно, що у нас зараз дуже багато відео Наших воїнів, які, та і цивільних, які пройшли полон. Ну, ніщо не буває ідеально, але наша прекрасна команда працювала і кожна сцена була кайфово вибудована. По-перше, прекрасною операторкою Тетяною Дуднік, яка просто геніальна операторка в Україні. Та, мені здається, скоро вже і в світі за неї заговорять.
Головна героїня Наталія Бабенко переконує, митець – це не просто видумані історії, це серіал, де сцени насичені подіями, з якими ми стикаємося щодня. Персонаж Скорук уособлює тисячі військових, які повертаються додому і потребують нашої підтримки і розуміння. А ще не оминули автори серіалу і теми так званих ждунів.
Це вже про повномасштабне вторгнення, про повномасштабну війну і про людей, які шукають зрадників серед країни, всередині країни. Та? Тобто ми маємо розуміти, що в нас іде боротьба не тільки зовнішня, але і внутрішня, тому що якщо ми відкриємо звідку новин, то ми побачимо, що дуже є багато людей, які працюють і співпрацюють з Росією досі.
Митець – новий серіал від режисера антирадянського екшена «Каховський об'єкт» із стрічки «Я працюю на цвинтарі» Олексія Тараненка та режисера фільму «Божевільні» Дениса Тарасова. У рамках Одеського міжнародного кінофестивалю телеканал ICTV 2, який створив і зняв митця, також організував ексклюзивний передпоказ шпигунського детективу на великому екрані. Серед запрошених були самі актори і військовослужбовці. Змогли подивитися передпоказ і глядачі, які виграли квитки, задонативши на сили оборони. Генеральна продюсерка ICTV 2 Ірина Храновська переконує, створення такого серіалу для команди – це насамперед соціальна відповідальність.
Для нас важливо було відкрити нового героя, бо це полонений, який повертається у мирне життя, і ми знаємо, що скільки людей зараз повертається з полону, і насправді вони проходять цей шлях, коли їх суспільство, ну, якби не сприймає, вони самі себе до кінця не розуміють, і при цьому вони повертаються до справ. І от таке об'єднання детектива і такого сучасного героя, ну і при цьому вороги, безумовно.
Перші серії «Митця» вийдуть в ефірі на телеканалі ICTV 2 27 жовтня. На глядача чекає 12 непередбачуваних епізодів загадок, 12 масштабних захопливих історій з екшеном, психологічними прийомами і неочікуваними розв'язками.
Якщо ви виявитесь одним з них, я вас вб'ю.
Ти тепер такий, як я. Щось у тобі сидить.
Олег Корнієнко, Дмитро Климчук, Факти, ICTV, Єдині новини.
Новини повернуться в ефір о 21:30, а вже за 15 хвилин дивіться великий підсумковий випуск з Тетяною Висоцькою. До зустрічі.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.
Паливна криза в Криму вже докотилася і до європейської частини, і до окупованого Криму. От про це будемо говорити з Ольгою Куришко, постійною представницею президента в Автономній Республіці. Пані Олю, вітаю.
Добрий вечір.
Пані Олю, паливна криза на півострові вже настільки серйозна, що навіть офіційна влада визнає це і оголошує, що будуть публікувати списки тих заправок, де бензин є, але не більше 30 літрів, я бачив повідомлення Аксьонова, в одні руки. Скажіть, будь ласка, ви ж спілкуєтеся, маєте свої джерела там. Що відбувається в Криму за вашою інформацією з паливом?
За нашою інформацією, немає майже зовсім бензину на території тимчасово окупованого півострову і вибудовуються великі черги. Люди між собою передають інформацію, де можна взяти залишки бензину, але насправді більшість заправних станцій вона закрита, відкриті тільки деякі, по яким стоять великі черги. Ви абсолютно праві про те, що була заява від окупаційної адміністрації, що не більше 30 літрів в одні руки, але тут треба зазначити ще один аспект про те, що через всю цю ситуацію відбулося переспрямування ресурсів на Кримському півострові, і той бензин, навіть який туди доставляють, він в першу чергу використовується для потреб військових. Це означає, що цивільне населення, ті підприємства, які обслуговують інфраструктуру, вони зовсім недоотримують бензину на окупованій території.
А яка реакція людей, які не можуть купити бензин? Якось це в публічному просторі комунікується? Це незадоволення, пабліки, фейсбук-сторінки, я вже не кажу навіть про якісь мітинги.
Люди знімають черги, ну, тобто їде водій, наприклад, він знімає просто цю чергу. Звичайно, відбувається там обмін незадоволення інформацією в соціальних мережах, але, ну, як ми всі знаємо, весь цей період відбувається жорсткий контроль за інформаційним полем на окупованій території. Власне кажучи, звідси заяви так званих очільників окупаційних адміністрацій про те, що не треба там ще більше розгортати цю ситуацію, що ніби ситуація контрольована, хоча насправді це не так. Загострення сталося десь 24-26 вересня, зараз воно триває, і чим більше воно буде тривати, тим більше буде незадоволення. З іншою складовою, що ті, у кого були автомобілі персональні, вони перейшли на громадський транспорт. Громадський транспорт не справляється з такою кількістю людей і з тими запитами, які є. І, звичайно, великі проблеми у бізнесу, які пов'язані або з перевезенням, або з доставкою чогось. Це впливає на те, що бізнес, він би як робить паузу в своїй роботі, але те, що прогнозовано, ми передбачали, що вже зараз почалося через підвищення вартості бензину, через його дефіцит, починається здорожчання продуктів харчування і інших ресурсів, які завозяться на окупований півострів.
Ну і чорний ринок, напевно, починає процвітати, бо я думаю, що на чорному ринку бензин є. Питання в ціні. Відомо щось?
Питання в ціні, да, дійсно про це говорять. Говорять про те, що передають інформацію між людьми, про те, що десь залишилися якісь залишки. Ми не володіємо інформацією про те, яка там вартість бензину і наскільки є ці залишки, але очікувано, що там не може бути багато тих залишків. І зрозуміло, що це або якийсь перепродаж талонів, бо в так звані окупаційні структури влади бензин видається по талонам, можливо, відбувається перепродаж цих талонів з можливістю подальшого заправки автомобіля, але на даний момент ситуація, звичайно, погана.
Угу. Пані Олю, і ще хотів скористатися можливістю, не вийшло в п'ятницю, ви якраз були в дорозі з Нью-Йорка, з чергової кримської платформи, яка відбувалася паралельно з 80-ю Генасамблеєю ООН. То як відбулася кримська платформа цьогорічна і наскільки ви задоволені результатом?
Дуже задоволені, насправді. Тут велика подяка всій українській делегації, в першу чергу Міністерству закордонних справ і нашому постійному представництву, оскільки змогли залучити дійсно таке дуже високе представництво. Люди доходили якраз ті, які потім ще мали слова під час заходу. Не вистачало навіть часу, були такі гарні промови від наших партнерів, був повний зал. Було таких багато слів підтримки, і для нас, для України, це якраз дуже гарний рівень і показник об'єднаної позиції наших партнерів стосовно теми Криму і теми України взагалі. І воно органічно було представлено, скажімо так, і на цій Генеральній асамблеї, і серед інших заходів, які були організовані українською делегацією.
Чудово, радий. Дякую дуже, що знайшли час включитися до нас в ефір. Це була Ольга Куришко, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим. А тепер до Сіверського напрямку. З нами Володимир Галягін, начальник відділення комунікацій 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з кількістю штурмів? Чи збільшується вона в зоні вашої відповідальності?
Так, насправді, за нашими даними, кількість штурмів зросла приблизно на 50%. Тобто противник постійно намагається прорвати лінію оборони. Там, можливо, до 19-18 бойових зіткнень взагалі по всій лінії відповідальності бригади.
А з чим це можна пов'язати? Чому вони так в половину збільшилися? Є розуміння?
Я думаю, це через те, що Сіверський напрямок має один з таких, ну, я б сказав, що це один з таких ключових напрямків, і їхнє намагання просунутися в бік населеного пункту Сіверськ. Вони хочуть його зайняти.
Яка його стратегічна цінність?
Це висота. Це одна з висот, яка дозволить розгортати там пункти управління БПЛА їхні і, відповідно, наносити ураження по логістиці на інших напрямках.
А яка якість цих людей, які штурмують, і наскільки нашим десантникам 81-ї окремої аеромобільної складно з ними працювати?
Та десантники їх крошать, як має бути, насправді. Вони роблять великий наголос на тактику малих груп від 1 до 3 чоловік. Намагаються просунутися зараз, так як швидше темніє, вони намагаються в плащах-невидимках просунутися так само цих, які там не видно в тепловізор. Проте наші пілоти вже досить навчені на це. Вони виявляють поперед, ну, до того, як вони дійдуть навіть до лінії бойового зіткнення і, в принципі, їх знищують. <clears throat> Також можливі варіанти, коли вони намагаються просунутися і вдень, використовуючи ще от цю зеленку, яка залишилась на даний період, <clears throat> намагаються просунутися, але їм це не вдається. Якість підготовки в них досить низька через те, що дуже великий потік людей, і я так розумію, що їм просто не вдається всіх підготувати до якихось майбутніх штурмових дій.
Пане Володимире, а я правильно розумію, що почастішали ці нічні штурми, вони ховаються вночі?
Так, там воно по-різному буває. Буває, що вони тиснуть лише вдень, буває, що вони тиснуть лише вночі. Там неможливо так предугадати, як вони взагалі будуть, яка в них тактика, там, наприклад, на сьогоднішній день. Все по-різному, все міняється.
Ну, я просто припускаю, що якщо вночі, то їм же ж потрібні бодай прилади нічного бачення, щоб розуміти, куди просуватися. Щось таке фіксують, чи їх просто відправляють отак, от ідіть, штурмуйте?
Бувають випадки, що і ПВС вони використовують, бувають випадки, що вони отак от просто йдуть по нічному і, в принципі, все. Тобто там, я ж кажу, так само ми майже, ну, я б сказав, що ми цього не можемо навіть побачити, тому що ми бачимо їх останній раз лише в екрані дрону.
До речі, щоб підтримати і десантників, які стримують росіян на сіверському напрямку і постійно там воюють, без перерви, до речі, на якісь вихідні, будь ласка, долучайтеся до проекту «Друзі ДШВ». От підтримка конкретно 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади, можливо, за цим QR-кодом, або на сайті «Друзі ДШВ», адреса якого на екрані, а там уже ви накидаєте трохи гривень, а десантники вже розберуться, що їм ефективніше і потрібніше в цей момент, щоб знищувати росіян.
Пане Володимире, ще одне питання. Наземні роботизовані комплекси, вони все частіше використовуються. Ви помічаєте, що у росіян збільшується їхня кількість?
Не помічаємо, що збільшується кількість. Вони на нашому напрямку там іноді використовували їх, але такої тенденції, щоб в великій кількості їх використовувати, в них немає, тому що дуже специфічна місцевість, це по-перше. По-друге, дуже легко їх виявити і, відповідно, знищити.
Ну, але раз така специфічна місцевість легко виявляти, то і ми, я так розумію, не дуже можемо їх використовувати.
Так, ми майже не користуємося наземними роботизованими комплексами.
Тому якщо говорити про ваші потреби, то в першу чергу це на дрони, запчастини до дронів і різні комплектуючі, так?
Так, звісно. Ну і, звичайно, для захисту наших військових це обов'язково станції РЕБ.
Зрозуміло. Тому прошу ще раз всіх наших глядачів. От бачите, пан Володимир включається напряму з сіверського напрямку, де складно, де тяжко, але ми можемо допомогти, якщо трохи підсипемо гроші за цим QR-кодом, щоб 81-й бригаді десантно-штурмових військ було бадьоріше відбивати ці атаки російських орд. Дякую, пане Володимире. Це був Володимир Голягін, начальник відділення комунікації 81-ї бригади десантно-штурмових військ.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.